Буду записувати такі короткі відео, тому що є можливість скоро зняти, а потім не буває теми якоїсь, щоб робити велике відео. Тому буду розповідати про все цікаве, що я бачу в Канаді, і показувати короткі відео. Наприклад, про це будівництво хочу розказати. Так як працюю у сфері будівництва, ми робимо початок роботи, тобто вириваємо котловани, потім починається будуватись великий будинок або маленький будинок. Ну, скоріше всього, будуть великі будинки будуватися, тому що для маленьких таких котлованів великих не треба, тому що там переважно паркінгу підземного немає. І, наприклад, цей будинок я розповідав в якомусь одному відео, що він був побудований. Наприклад, тут було два перших поверхи, де ви бачите біле полотно, а решта цього не було знято. Цей будинок був, напевно, 6 поверхів збудовано, решта все добудували. Це пройшло 7 місяців, напевно. Але тема не ця. Наприклад, місяць лютий, переважно дощі, місяць березень теж переважно дощі, квітень вже так наполовину, можна сказати, було дощі, і все літо дощу не було. І зараз з вересня почались, не дуже багато дощів, але почались, і жовтий місяць теж переважно половина місяця дощі. Але на початку, в лютому, березні, наприклад, ця зелена полотно цього не було, було тільки дошки зверху. І рахуйте, вони все мокне, потім висихає, знову мокне, висихає, і квартири будуть продаватися як мінімум по 600 тисяч доларів. Це однокімнатна, можливо, <laughs> двокімнатна. Я потім подивлюсь, не знаю, подивимося, як збудується будинок, які будуть ціни. Але рахуйте, за таку ціну купувати такий будинок, який мокне, і це дерево. Кажуть, що його якось обробляють, але як обробляють, ну воно змокне, воно все змиється, і вся хімія спливе по дощі, а ви потім це купляєте. За 600 тисяч. Цей будинок, звісно, я не знаю, як там вже з плитів він де якихось бетонів, а потім, ну, хай буде нормально вже все буде. А оці маленькі будинки, які, наприклад, 6 поверхів, то я б не рекомендував їх купляти. Вони будуть продаватися як мінімум, думаю, 600 тисяч. Але подивимося, може 500, не знаю. Але це досить велика ціна. Ці будинки так, я згідний, але теж великі ціни. Потім подивимося, порівняємо, що до чого. Ось така інформація для вас. Поділився з вами цією інформацією.